Тренери, наступний матч Прометей грає вже завтра з естонським Пярну. Ми про цю команду знаємо тільки те, що там грає Сергій Павлов, те, що вона виступає в Кубку Європи ФІБА. Що ви нам розкажете про нашого наступного суперника?
Ну, ми майже те саме знаємо, може, трохи, трохи більше, тому що ми е, більше подивилися просто їх ігри. Ну, що можу сказати, що непогана команда, вона постійно змінює системи захисту. Е, в них є непогані снайпери, непоганий підбір гравців, але так, так, якщо можна так виразитися, то лише десь приблизно вісім чи дев'ять гравців, які, від яких залежить результат цієї гри. Інші це, це молоді гравці, які не отримують багато часу. Е, ну, вони будуть грати вдома. Зараз вони грали, як ви сказали, в турнірі в Кубку ФІБА і програли з дуже великою різницею, тому я гадаю, що вони будуть намагатися взяти реванш на своїй рідній площадці, і тому ми повинні бути готові і продемонструвати більш виразнішу гру, ніж у нас була, ніж попередня. Тому у нас небагато часу для, для відпрацювання якихось там схем, як ми маємо бути, як ми маємо грати проти них, але ми будемо намагатися показати значно кращу гру і здобути гар-, гарний для нас результат.
Наш Сергій Павлов там, схоже, один з лідерів. Він був найрезультативнішим в їх попередньому матчі Кубку Європи ФІБА. Когось ще можете виділити, чи вони як команда сильні?
Ну, якщо чесно кажучи, в ростері, в їх ростері є ще один українець, теж з Хіміку, молодий гравець, але чому, чомусь він не, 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 не грав ні жодної гри. Не знаю, може, травма. А, є, так, в них є п'ятірка, в них така дуже, дуже мобільні гравці, дуже універсальні. Як я раніше казав, вони можуть і, ну, змінюють постійно системи захисту, вони можуть грати ну, як сказати, дуже, дуже, дуже різноманітно у захисті, тому що вони, в них немає лише однієї схеми, вони, е, щось і зону якусь там намагаються робити. Ну, подивимось, як ми зможемо, е, цим скористатися, чи навпаки, чи виникнуть якісь проблеми у нас. Гра покаже.
Е, Сергій, на даний момент е, Пярну зіграло три матчі в Латвійсько-естонській лізі і здобули вони три перемоги, причому дві з цих перемог з різницею в одне-два очки. Чи можемо ми говорити, що ми гратимемо з командою з характером?
Ну, звісно, те, що я казав раніше, що е, все ми вдома вони будуть е, намагатися показати гарну гру. Е, так, ця команда в минулому сезоні це вони, вони теж мали дуже, дуже гарний результат. Е, той самий тренер, в нього є певні, певна, певна схема, яку він має, яку він намагається використовувати. Звісно, що гравці е, всі будуть, будуть намагатися обіграти нас, тому що ми та ж, теж, як і вони, ми десь у верхній частині йдемо турнірної таблиці. Ну, тому ми, ми очікуємо важке протистояння. Тому.
Напередодні у нас була важка емоційна гра в першу чергу в Італії. Потім була довга дорога, понад дванадцять годин з Італії до Риги. Чи встигнуть хлопці прийти в норму?
Ну, я думаю, що на сто відсотків, звісно, буде дуже важко, тому що, як ви казали, і що десь дійсно дуже, дуже, ну, це впливає все дорога, тому що майже, майже кожен, у нас взагалі зараз дуже тяжкий графік, майже три, кожні дві, три, два, три, чотири дні гра. Тому, ну, але, але ми знаємо, у нас, у нас є повний ростер, дванадцять гравців, які, я гадаю, можу, хто, десь хтось проявить себе краще, хтось, можливо, комусь пона-, знадобиться більше часу для відпочинку, можливо, менше будуть використовувати. Ну, але це, це така, це така робота, це, це нормально.